Тобі зручно цими ножничками вирізати? Скільки тепер нам треба вирізати плавничків? Дивись, якої форми у нас плавнички? Що нам треба? Кружочки вирізати. А скільки нам треба вирізати кружочків? Порахуй.
Один, два, три, чотири, чотири. Песню да забули. Надо приклеить, надо.
Зачем так багато? Ручки сюди його треба. Давай наш кран буде помічником. Будемо за допомогою крана зараз підносити наші частиночки і приклеювати. Давай? Так, кран, допомагай нам.
Кряк.
Покажи, який ми будемо слідуючий елемент робити. Подивись на рибку, на нашу готову на відео. О, бачиш, як вийшло? Так, добре. Тепер намасти клеєм нашу рибку. Там, де має бути середній плавничок. Все. Є. Так.
Кран падает. Кран падает.
Все, тепер працює Русланчик. Кран відпочиває, а Руслан працює.
Ехал.
Хто допомагав нам робити цю красу? Наш кран.